Розбудовувати систему екстреної медицини прикарпатцям допомагатимуть поляки. Їхні представники вже активно ознайомлюються з надбанням у цій сфері. Кажуть, в себе на батьківщині таку екстрену службу впроваджували не один десяток років і були піонерами такого ноу-хау у Європі. За основу, кажуть іноземці, взяли досвід Ізраїлю та Америки. Тепер готові передати його прикарпатцям, до того ж абсолютно безкоштовно.
I dlatego chcemy, żeby...
Ми хочемо навчити ваших лікарів правильно реагувати на ту чи іншу інформацію, щоб коли людина захворіла, вони знали, як і куди її направити. Доленосною є кожна секунда, тому вміння приймати миттєві рішення в екстрених ситуаціях украй важливе.
Czyli tym doświadczeniem
I ponieważ sami budujemy ten
У нас диспетчерські центри обслуговують до 3 мільйонів мешканців. Усе налагоджено і відпрацьовано, тому хотіли би навчити вас працювати у таких пунктах. Крім того, яким би не був фаховим лікар, без обладнання обійтися неможливо. Тому ми ще готові надати вам реанімобілі.
Співпраця з поляками, каже директор департаменту охорони здоров'я Роман Мельник, це справді подарунок долі. Адже теоретично досвід у сфері надання екстреної медичної допомоги вивчили у всіх сусідів. А от такі навчання місцевих фахівців з отриманням європейських сертифікатів дозволять уникнути помилок на практиці.
Весь цей досвід буде переноситись до нас, тому що, звичайно, що буде важко працювати. Центральна диспетчерська – це є величезна нагрузка на людину, яка буде приймати ці дзвінки, яка повинна правильно відреагувати на кожен дзвінок, зрозуміти, яку допомогу потребує хворий в цей момент, правильно послати туди правильну бригаду, чи звичайну, чи реанімаційну і так далі. Тобто це все є досвід. І оцей досвід для нас просто безцінний. Ми не хочемо наступати кожен раз на граблі, ми хочемо подивитися, яким чином це вже, як відпрацьовано в Європі.
Однак, як то кажуть, на Бога надійся та сам до роботи берися. Тож Роман Мельник уже роздумає про перерозподіл бюджету медицини. На екстрену, каже, потрібно буде виділити 10% усіх грошей. Крім того, для забезпечення хорошої лікарні на колесах, причому справді швидкої, потрібно 13 сучасних реанімобілів.